Та ви що, денарій. Черговий улов, друзі. Була непогана покльовочка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут головне, що бачите, ось вона, візуально, можна сказати, знахідка. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Як ви можете бачити, сьогодні ми знову в полях. Але насправді зараз ви будете бачити два виходи в одному. Чому? Тому що, ну, самі знаєте, знахідок наразі не так сильно багато буває інколи в полях, особливо коли їздиш по таким загальним точкам або по розвісі. Тому в даному відео буде три дні пошуку. Одна невеличка наша експедиція. Ми їздили трошечки туди вверх, на, ну, вверх по області нашої Одеської, на два дні з ночівлею. Там покопали, були знахідки, я не скажу, що я прям пустий приїхав, там і Рим був, зараз побачите, коротше. Ну а сьогодні це другий день, третій вже день нашої подорожі, але вже в іншому місці, тому коп буде поєднаний. Тому я раджу вам сідати позручніше, брати щось смачненьке і давайте дивитись ці польові пошуки. Ці очі, ці очі, ці очі. Скільки людей вони бачили. Ось таке поле, нарешті доїхали. Тут дорогу порозмивало все, якийсь локальний дощ був, але все ж таки ось ці круті схили нам і треба. Перший сигнал на цьому полі. Давайте подивимось, що може бути. Сигнал такий, наче під фібулу може бути, або, ну, навряд чи під вістря, хоча все може бути. Ну, знову ж таки, або дріт алюмінієвий, але все ж таки на таких полях я так собі відчуваю, що повинно бути прям щось нормальне. Перший сигнал, знову ж таки. Спершу спробуємо покопати наживо, а потім вже буду дивитись, що і як. В цій грудочці. Ні, да, в цій грудочці. Та де ж? А, бачу. Ось. Ось така ж бонь. А, свинець, свинець. Маленький тоненький свинець. Да, це воно. Ну, перша ціль. Добре, ходимо, шукаємо старовину. Вон хлопці вже порозбігались. Подивіться, які краєвиди. Яка краса. Фух, друзі, для вас це що, хвилина менше з попереднього сигналу, а для нас вже півтори години взагалі. Глухо, у мене принаймні. Льоха вже динарій знайшов, зараз покажу. Але ось був сигнал, і випадає монетка ось така, але я думаю, що це радянщина, скоріш за все. До рук ще не брав.
Так, це щось радянське. М-м, десять чи скільки копійок. Так, давайте я зараз, можливо, трошки причу... Ага, давайте трохи причухаю, подивимося, але, скоріш за все, радянщина. Та да, радянщина. Я навіть чухати не буду, не буду витрачати на це час. Перша монетка на сьогодні, але це зовсім не ті монети, за якими ми сюди приїхали. Добре, загортаю яму, іду шукати денарії. Хлопці ось там вже набомбили. Ну давайте, бо кричав через все поле Льоха денарій знайшов. Так, показуй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А що це таке? Це... Що це таке? Це...
Троя, трояк Сигизмунда.
Сігізмундовий трояк, це середньовіччя? Блін, ну ти зазвичай таке на Бесарабії от можна знайти, а, а чи, чи тут навпаки?
А тут это как-то, ну...
Ну, рідкість, рідкість, коротше. Блін, дивіться, яка монета, обалдеть, клас. Супер, ну значить тут ще щось є. Шукаємо, бо наче місця вибиті місцевими дуже сильно, ми про це знаємо. Але бачите, такі монети, ну і декілька кришок пеніцилінових, це все, що ми знайшли, принаймні на сьогодні. Треба виходжувати. Будемо, будемо, будемо. Фух, поки немає ніяких знахідок, вже години дві з половиною ми ходимо. Я буду вам показувати візуальні. Дивіться, який камінь. Просто білий такий. Що це? Це як мармур іначе. Що це за порода, я не знаю. І що він тут робить? От його було видно ось так. Просто білий. Дуже цікавий, наче, не знаю, з солі. Знову поганий сигнал і монетка ось випадає, але я чомусь думаю, що це радянщина. І така пізня доволі, да? Е, не видно нічого, ну сигнали, да, бачу вже, ес ер ес ер, це все. Коротше, радянщина, друга монетка, зовсім не те, що треба, ну зовсім. Ну але що, монетка. Такий поганенький сигнал, я викопую ось таку штучку. Е, з такими ямочками, це точно їхнє. Я думаю, що це може бути спинка від фібули, ось так прикрашена, але поламана. Але це мої припущення. Ну, ось так. А сигналів тут, друзі, майже немає. Ну, майже немає. Це якийсь там мій там четвертий сигнал за три години, напевно, що. Все, будемо зараз переїжджати, бо, ну, ми доходимо ще трошечки до машини, але, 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 вибито просто вщент. Ну і якщо ви дивитесь ще досі це відео, то, будь ласка, підпишіться, вам же зовсім не складно, а для мене це просто супер приємно, і це буде стимул робити мені ось такі відосики частіше з пляжів. До речі, вже сумую по пляжам, бо останні вже чотири або навіть п'ять разів це були мої поля. Не завжди я знімав відео, але на поля щось я... Ну, бо, бо пішла, пішла уборка, коротше. Ось так. Тому підпишіться, вам не складно, а мені буде дуже приємно. Дякую вам велике, що зі мною ось цей час. Переїхали на інше поле, ходимо тут. І камрад вже щось каже, підходь, знімай контент. Та ви що, денарій?
Денарій, це те, за чим ми приїхали. Дивіться, друзі. А хто це? Що це за...
Да кто его знает? Пий, наверное. Ну, это из распространенных э, и, походу, лимес.
Та... Лімесний, да? Бо звенів не сильно високо, да?
Угу.
Ну, все одно, супер. Мої вітання, друже.
Дякую.
Виходжуємо тут місця зачотні. Ну, були колись. Бачите це задоволене обличчя? Нарешті, під кінець дня, і в мене непоганий сигнал. Зараз пока... <coughs> Зараз покажу. Сигнал, звісно, такий. дев'ять, вісім. Але, але де воно було? Де? Стоп. А, бачу. Але. Бачите, монетка? Це або радянщина, але я дивлюся і бачу, що форма неправильно. Неправильна. Або лімес. Так само, як і у Льохи. А ну-ка, історичний момент. Да, це лімесний динарій. На жаль. А, он трохи навіть в землі залишилось його. Бачите, он красненьке. І ось воно, красненьке відломалося. Ех, на жаль, звісно, він взагалі вбитий, нічого не видно. Але, друзі, це динарій. Супер. Не знаю взагалі, нічого не видно, нічого. Добре, давайте зараз я ще тут подивлюся і потім вам вже розкажу, чи була тут частина його і взагалі що воно таке. Ой, коротше, там таки, да, шматочок був маленький, але він випав. Ну, в общем, що, він вбитий при життю, дуже сильно вбитий. Але все ж таки, це римська монета, нехай навіть і ліменс, лімесна. І я радий вже, що, знаєте, не з пустими руками буду їхати додому. Супер, супер, супер. З вас вподобайка. Нарешті, другий динарій в цьому сезоні. А я якраз хлопцям казав, що під захід сонця починають йти знахідки. Ось і в мене чергова. Щойно був динарій, у Льохи, в мене, і ось така спинка від фібули. Перша на сьогодні, і я радий, що вона є, тому що я люблю спинки від фібули, я їх збираю, деякі навіть реставрую. Супер, ось така знахідка, але сподіваюсь, сподіваюсь, що ці місця дадуть нам трошечки більше, ніж просто спинки. Бачите, динарії тут є, і тут золото знаходили, я знаю, і ця точка дуже багата, і поселення дуже багате. Тому, тому це тільки початок. Я, я сподіваюсь, будь ласочка, дід Хабар, не підведи. Знову монета. Так, суто дуже швидко покажу вам. Радянщина. десять копійок, копійок, шістдесят перший рік після реформина. Коротше, шмурть, можна так сказати. Ходимо, шукаємо далі. Так, друзі, дивіться, зачепив. Ходили ми Ну, сигнальчик такий собі, але тут головне, що бачите, ось вона, візуально, можна сказати, знахідка в землі ось так лежить. І наче навіть ціленька. Тобто зараз барабанна дріб, давайте обережно її дістанемо. І подивимось, чи ціленька, а, обламана все ж таки, але з цією, з пружинкою. Ось вона виглядає так. Думав, що ціленька, але ні. Ну, але все ж таки приємна знахідка. Ось така. ЧК. Черняхівська культура. Фух, черговий сигнал. Ось таке місце. Фібулку я тут вже одну підняв. Я думав, що якийсь шмурть. дванадцять. Випадає, дивіться, друзі. Цілий. Я вже знаю, що це. Це лімесний динарій. Ось так в грудочці, бачите? А, так, тепер би його дістати обережно. М-м, залип дуже сильно. Так, мені треба дві руки, щоб не зламати його. Давайте зараз включусь. Фух, так, ну що, дивіться, вбитий, на жаль, але, бачите, ось легенда, навіть видно, що там щось, якась постать з топором чи що. А з цієї сторони у нас голова якогось імператора. Знову ж таки, треба подивитись. Е-е, навіть написано зліва, бачите, щось, і там, думаю, що навіть можна це буде прочитати. І хто знає, вже прочитав, бо я не сильно розбираюся. Але це динарій, друзі, і вже ціленький нарешті. Лімес. Супер, супер, супер. Тобто лімес говорить про те, що ось такі динарії використовувалися на околицях Римської імперії. Тобто ця монета була офіційна, вона була інколи навіть викарбувана безпосередньо в Римі, або десь, знову ж таки, тут же ж на місцях. І вона ще вважалась, ну, не динарієм повноцінним, але е, все ж таки мала свою ціну. Ось так. Супер. Я дуже радий. Слухайте, ну сигнал. Щойно знайшов, до речі, отак йшов тут, на цьому клаптику, знайшов царька, зверху лежав, потім покажу. Ну він дуже вбитий. Е, сигнал теж був потужний, але він просто лежав на поверхні. І от дивіться, випадає. Ось шайба. Що це таке? Ну я думаю, що царьок, але який? Капуста, напевно. Ну стан, да, це капуста. Стан у того царька був дуже вбитий, якого я... А, це... Слухайте, давайте я зараз... Так, це капуста. Це дві копійки капуста. Ну, давайте трошечки причухаю, покажу вам. Ну, в общем, немає що тут причухувати. Вбита монета, тогочасна, капуста, дві копійки, класична. Але, знаєте, ну, приємно все одно. Це другий царьок на цьому полі. Але кераміки тут просто тьма тьмуща. Ми сюди за антикою приїхали, тому шукаємо антику. Так, ну, <laughs> ось які знахідки. Це у нас на двох з Льохою. Ще Нікітос, він свою хабарницю каже, ні, не буду позоритись. Коротше, не виставив. Там декілька спинок від фібул і наконечник один прикольний такий.
Ось, це за два дні, щоб ви розуміли, десь приблизно чотириста кілометрів від Одеси, це тільки в одну сторону ми їхали, щоб ось це назбирати два дні з ночівлею. Коротше, давайте швиденько, що в мене? Три е, совєтіка. Ця монетка на удачу, ви знаєте вже. Два найприкольніше, що в мене є, це два ось цих динарії, але, на жаль, лімесні, але все ж таки Римська імперія. Далі в мене є два царьки навіть, ось вони два, ви бачили. І дві спинки від фібули, одна з них навіть з пружинкою. Це прикольна знахідка. Ну, якісь гачки, така. Ось це, до речі, що таке? Я вже не перше, не вперше знаходжу. Хто знає, може підсказати. Це на ось цих черняхах, ну, часто така нерідка знахідка. Ну і до Льохиних знахідок, дивіться, проколочка, спинка від фібули цікава. Один, два, три динарії в нього є. Один більш-менш цілий, два шматочки. Далі, що в нього є? Радянщина одна теж. Оце сказали, що це частина від пінцету. Я не знаю, хто знає, підказуйте. Частина від пінцету. Ось бачите, тут такі зубчики є, наче навіть срібло, бо таке важке. Це, це вістря в нього було раніше лежало ще. Ну і ось такий Сігізмунд. Це я рахую, що це найтоповіша знахідка наша за цей вихід. Ось така офігезна монета. Ну і хотів би нагадати, що я продаю металошукачі, тож якщо вам треба металошукач, ви, може, не знаєте, з чого почати, як взагалі, купа у вас питань може бути. Пишіть мені в інстаграмі у Директі, обов'язково допоможу. Я офіційний дилер найбільшого в Україні магазину з продажу металошукачів «Фортуна». Тож допоможу обрати прилад або замінити ваш старий на новий. Коротше, пишіть, домовимось. Ну що, перша знахідочка, ось такий сигнальчик. Камради он ходять. І я вже побачив очима, але знову вже загубив, де воно там є. Давайте ще раз покажу вам. Так. Отак завжди. О, є, бачу. Дивіться. Оп. Маленька насінинка так звана. Вістрячко цілесеньке. Ось таке. Непогане. Сигнал був слабенький. Я сьогодні, до речі, копаю на програмі Парк два. Це мені камрад підказав, спробуй, бо я зазвичай на антиці ось на такої, на поле два копав. Ну так, чіпляє теж. Не сказав би поки що, що я помітив якийсь певний риз... ну, різницю, але ну, бачу, бачу, бачу їх. Супер, круто. Сигнал був такий, не сильно глибокий, десь сантиметрів, можливо, п'ятнадцять він лежав. десять, точніше, десять десь. Нарешті те, за чим ми сюди приїхали. Ну, я вам хочу сказати, що так, програма Парк два, вона дійсно краща, ніж програма Поле два. Саме от по цим цілям, по яким ми приїхали. Я коли знайшов цей сигнал, я так махнув спочатку на програмі Парк два, на якій я ходжу, було видно. Переключився на Поле два, махаю чорним, просто чорним. У підсумку ось показалась голова. Оп.
Дельфін. І ще й крупний який, бачите? Цілесенький, з плавнічком. З навіть очко є видно. Супер. Монета, блін, більше двох тисяч років їй. Перші монетки, кайф, кайф. Я з недавніх пір, як ви знаєте, якщо дивитесь мої відео вже не перший раз, обожнюю знаходити такі знахідки. Просто клас, супер. Подобайка. <laughs> Друзі, черговий сигнал. Я думав, дріт алюмінієвий. От чесно, я такі навіть вже, ну я взагалі наживо тут не сильно коп-, стараюсь, намагаюсь копати, бо сигналів, ну, не так багато і може бути багато шмурдяку. Але ви подивіться, це луска, так звана чешуя. Але, ну, це срібна монета, я бачу, тому що ось там, бачите, якісь, здається, навіть ханство якесь, щось таке. Зараз чуть-чуть причухаю, покажу більш детальніше. Вау, вау, таку знаходжу вперше. Так, більше буду вже вдома відчухувати. Ось так хлопцям теж показав, кажуть, що золотоординська луска. Ось така монетка невеличка. Таких, в цих краях такі знаходять, я тільки ось тут причухав, бо не хочу сильно терти. Але це срібло. Перше срібло на сьогодні. Сподіваюсь, не останнє. Монета, ну, цікава. У мене просто перша така. Хоча золотоординські знаходив, але мідні. Срібна перша. Кайф. Камрад покликав, каже, Тарас, знімай контент. Е, до речі, по-перше, дивіться, який прилад легендарний. Ті, хто давно копає, зараз у них аж серце ойкнуло, бо це легендарний Е-трак, теж від фірми minelab. Чому легендарний? Тому що коли він з'явився, цей прилад, він стільки шуму наробив, бо він збирав і бачив дуже непогано. До речі, він і зараз може дати фору будь-якому мультичастотнику сучасному. Але його мінус, недолік в тому, у тому, що він великий сильно по вазі. Але знову ж таки, кому, кого це не лякає, то прилад досі актуальний. Ну, а знахідочка ось вона. Вістрячко, це вже друге теж у нього. Ну, не теж, а у нього це друга вістрячка. Ага, ось перше, він каже. Ось таке перше. Тобто місце, бачите, вигоріло, але знахідочки є. Ну і накінечника вістря у нас вже на трьох, на, ну, да, на трьох вже у нас чотири. Чотири вістря. Хлопці виходжують, хтось щось знаходить, а я ось теж сигнальчик і випадає, випадає вістрячко, друзі, але дуже шкода, що кінчик якраз обламаний. Стан в нього був би непоганий, але, на жаль, на жаль, на жаль, і видно, що обламане дуже давно. Окислів немає, точніше, ну да, таких свіжих. Дуже-дуже, можливо, навіть і тоді обламане. Вістрячко. Супер, мені подобається. Не знаю, обожнюю такі знаходити. Але воно навіть не обламане, слухайте, воно наче ідеально спилене, бачите? Можливо, це так зробили тоді. Не знаю, не знаю, а давайте уявимо, що це може бути тренувальне вістря, знаєте, спеціальне затуплене, щоб воно не пробивало. Або як гроші використовували, мені теж підказують, от зараз навіть кричать, що як гроші, як гроші. Ну, можливо, як гроші. Хто знає, пишіть. Знову переїхали, це вже десь в четверте чи що. Вже сил все менше. Але знахідки вони підбадрюють. Ось лежить.
Опа, вістрячко. Ось таке цікавесеньке. Ну, це таке рядове для цих місць. Але, знаєте, коли ходиш вже дві години і копаєш один раз на годину алюмінієву, алюмінієвий дріт ось цей, то на, ну, ці вістря це просто щось. Я вже чекав їх. Нарешті, нарешті, нарешті. Фух, ну і спека, звісно, добиває, але що? Ось такі знахідочки додають трошечки сил. Копаємо. Їхали ми їхали, приїжджали і, здається, приїхали. Ну, така ситуація. Заїхали в балочку одну подивитись, що там по кераміці, і у підсумку Андрій трошки від'їхали, і щось машинка помилку видала. Добре, що є запаска. Завжди беріть з собою запаску. Не дивлячись ні на що, запаска повинна бути. <laughs> Бо якщо ось така ситуація, то це просто жопа. Ну добре, я сподіваюся, зараз швиденько все зробимо і їдемо далі. Якщо мене запитаєте, чому я не допомагаю, а хто ж знімати буде? Це ж документація, я документаліст, виходить, що. Ну все добре, наче вже все, наживили, бо ми б хвилювалися, що домкрат не витримає, але витримав. Все добре, вже хлопці фіксують колесо, і значить, що зараз будемо вже їхати далі. А тут попереду, до речі, дивіться, який курган прикольний. Он там, подивіться на, на нього просто. Мега курганіще, просто величезне таке. І нам, до речі, туди, там недалеко була, було, було, було поселення, будемо шукати. Друзі, а як вам така ситуація? Ще одна чергова пригода. Минул... На минулому полі камрад перевдягав катушку і забув її. Ми поверталися за нею. Це до, до, до цього, до, господі, як воно там називається? Коротше, до єтрака. Так що зараз будемо ставити. Оце у нас пригоди. І колесо е, зламали, і катушку забули. Ну, коротше, сподіваюся, хоча б знахідки будуть. Ось так от. Раз. І сюди закидаємо. Опа. Де вона? Все, поїхали. Ну, ну добре, що її ніхто не стирив, бо тут вже он, техніка стоїть. І ось вона лежить, ще червона така. Коротше, все, їдемо. Нарешті сигнал. Я не знаю, це ми ходили ще плюс години дві. Я думаю, що це дельфін. Бачите, хвостик стирчить. Ну давайте з вами ось так подив... Ага, подивимось ми, звісно. Я думав, я такий сильний, зараз раз і все. Ага. Опа. Я просто не хочу його зламати.
Оп. Так, це дельфін. Фух. Є, під вечір вже скоро додому будемо їхати. Нарешті випадає дельфінчик, другий за сьогодні. Ну, ви бачили в грудочці, все по-чесному. Ніяких підкидів. <laughs> Супер, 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 супер. Сил вже геть немає. Ось так, цілий день вже майже проходили. Ще крем від загару забув, шия вся все пече. І нарешті знахідочка, заради цього, заради ось цього. <laughs> Але це дає емоції, це дає, це, це точно дає емоції. Як би ти не замаха, зам, ну, замахувався на цих копах, приїжджаєш додому, такий, все, я неділю вже тиждень, два не буду нікуди їздити. Потім через день дзвінок друга каже, там балочку одну розпахали, поїхали. І ти вже такий, да-да-да, їду, їду. Ось так все відбувається. Копаємо, копаємо. Ще трохи часу є, можливо, ще щось знайду. Черговий улов, друзі. Була непогана покльовочка, і на цей раз я перший раз в житті дістаю такого довгого дельфіна. Ви просто подивіться, який він довгий. Такий важкенький насправді. Тут зазвичай ось саме на цьому місці такі маленькі-маленькі трапляються, вошки якісь. А цей прям, ну, блін, ватажок зграї якийсь, дивіться. Клас. Супер. Ось це мені вже подобається. Сподіваюсь, не останнє ще на сьогодні. Можливо, ще вістрічка якась, ну а в ідеалі ще й динарій. Хе. Знаєте, щось оце я йду вже хвилин сорок без сигналів і починаю дуже сильно сумувати за пляжами. Там, де майже кожен крок в тебе якась ціль. І байдуже, що то буде фольга, там, я не знаю. <laughs> Там відсоток монет дуже великий. Там можна знайти щось коштовне. <laughs> Блін, ну, але насправді, як я завжди кажу, пляжі це круто, але у полях, якщо щось знайдеш, то, старе я маю на увазі, то задоволення від того, куди буде більше, ніж від самого коштовного золота, яке тільки є на пляжах тих. От чесно вам кажу. Але все ж таки, круто, що у мене є змога, що я живу біля моря, і у мене є змога комбінувати пошуки. Тому що копати виключно у полях – це одне, копати виключно на пляжах – це зовсім інше. І круто, коли можна поєднувати, покопати там, покопати там. Коротше, я вже хочу на пляж, якщо чесно, бо це, я ж кажу, п'ятий вихід десь в поля, і я суттєво вже прям скучив за пляжним пошуком. Тому думаю, що наступне відео буде якраз звідти, це, це точно. І знову ми переїхали на інше місце, знову випалене, як ви бачите, це вже звичне явище для цих місць. І сигнальчик в мене був.
І випадає нак. На жаль, обламаний, але нак. Друзі, ну що, ось такий вийшов у нас коп. Три дні пошуку, ви бачили. Не знаю, спершу думав насправді, що нічого не вийде, тому що коли ось так от в один день в тебе всього там три-чотири знахідки, я думаю, та нічого не буду робити. А потім вже додому приїхав, склав все докупи, подумав, що вам буде цікаво подивитись, ну, ось такий формат. По-перше, хотів би знову подякувати вам, що дивитесь мене. Дякую вам безмежно, що зі мною, за те, що пишете ці коментарі. Я все читаю, на все відповідаю, навіть хейтерам відповідаю. Тому дуже вам велике дякую, що зі мною, що вже стільки часу. До речі, на моєму каналі вже буде сорок тисяч підписників дуже скоро. Тому дуже сильно попрошу вас підтримати мій канал вашою підпискою. Для мене це безмежно важливо. Монетизація з каналу не сильно велика, її навіть не вистачає перекривати бензин за дорогу. Тому що мені, то, тому мені просто приємно, коли я заходжу і дивлюся, що на мене підписуються. Я дивлюся ваші коментарі, і це є моїм стимулом робити ці відоси далі. Дякую, що були зі мною. Нагадую, що я продаю металошукачі, тож якщо вам треба металошукач, напишіть мені в інстаграмі у Директі. Посилання на мій інстаграм є в описі під кожним відео. Заходьте, просто підписуйтесь на інстаграм. Там буває часто, що е, швидше, ніж на цьому основному каналі, виходять якісь зарісовочки, промо якісь. Тому е, заходьте, дивіться, підписуйтесь, буду сильно вам вдячний. З вами був ваш улюблений блогер е, про канал з пошуку Тарас, Підземне Сафарі. Побачимось у наступному випуску.